Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ось я в такому старинному місті, старовинному місті, місті Кракові. І ми вийшли трошки на вулицю пройтися старим містом і трошечки вам познімаю такі от гарні місця. Покажу вам, як тут гарно, місто дуже-дуже старе, історія дуже в нього знаменита. Ось там подалі був пам'ятник Грюнвальду. Я вам покажу все детально. А сьогодні так швиденько тільки пробіжимося, бо в нас ми приїхали десь коло третьої години, трошки втомлені. Завтра більше погуляємо по місті і покажу вам, яка тут краса. Ну от знайшли ми такий маленький, наче макет. І ось оцей замок, що я вам показувала, ось він посередині, там був раніше рів, був отой місточок, який підіймався. Ну, зараз там вони просто його добудували, і ось тут є опис. Я потім обов'язково зроблю переклад, покажу вам, що це таке було. Тут є і для глухонімих, там з іншого боку, що можна пальчиками читати. Бачите, ось ці крапочки, ось. Ось так можна. І це зроблено з бронзи. Ну і по-польськи теж. Ну ось отак. Це територія, де ми зараз гуляємо. Йдемо далі. Зайшли ми через ворота. Зараз я вам покажу ось оці ворота. Ось ми зайшли сюди, на цю територію старого міста. І ось тут така, дивіться, яка там величезна вежа. І там щось таке цікаве. Ось такий там якийсь рицар на цьому, на вежі. І от в цю сторону. І є в інший бік теж. Зараз я вам покажу трошечки ось так. Оп. Ось отам, бачите, яка красота. Такі ліхтарі тут гарні. От цікава кожна вуличка по-своєму цікава в Кракові. Ось ми йшли буквально по центральній, звернули, ну, два метри. Малесеньку вуличку, і ось тут така от знову будівля. Багато цікавого тут.
Така таксі по місту можна замовити, групова. Якщо є група туристів, можна з компанією приїжджаєте. Ось така тут, дивіться, відкривається яка. Ось така карета, що ми бачили з вами. І ось тут така от будова. Ну і збоку кругом, кругом, кругом столики, кав'ярні. Тут не одна, їх тут кілька тих карет. Ого! Зараз ми подивимося з вами. Дивіться, яка красота. Їх тут багато. Вон іще, іще ціла вулиця їх. А які коники в яблуках. Угу. Кацу. Які вони гарнезні. Поїхали. Ох. Ага. В костюмах. Цікаво, то якесь свято, мабуть. М. Дійсно дуже видовищно. І от там така будова позаду. М, які вони гарнезні. Всі, їх тут так багато. Угу. Ну, така прогулянка на такій кареті містом, Краковом, довкола старого міста. Навіть дуже було б цікаво. Ну, ось це краківський ринок. Ми зайшли буквально подивитися на оцю будову. А тут стільки багато людей, дуже багато палаток. Всього-всього багато, всякого різного, всякої всячини. Нічого ми купувати не будемо, але отака тут ратуша величезна. Там годинник є.
Ну і палатки є продуктові, і є всякого різної всячини. Від магнітиків на, теле, на, на холодильники, від картки, іграшки, всяка-всяка всячина. Прикраси, декорації, кухонні, кухонні причандаля, такі як дошки, підставки. Ну, дуже всього багато. Пеларгонії. Яка красота, колір такий неймовірний, неоновий. І це вздовж, вздовж. Одна краще іншої. Ну і знову макет такий ми бачили з вами там при вході. А це макет ще одного оцієї, е, оцієї ратуші. Бачите, ось вона. Ой, ми її, вам звідси я її показала, ось вона. А там ще позаду є якась добудова. І тут ми маємо на польській мові опис. Тут знову для людей, які не бачать, можуть прочитати. Угу. І, і тут є на англійській мові теж. Ну, я потім вам обов'язково це перекладу. Якомусь рицарю відірвали голову. Пропонували нам поїздити, але ми зараз відмовилися, бо ми не в настрої. Хочеться до готелю трошки відпочити.
Виявляється, в Кракові проходить виставка сорок, сорок дев'ять років і міжнародній виставці маркету. Всі речі, які зроблені вручну. І це сьогодні ми якраз потрапили. Цей тиждень якраз присвячений цьому, цьому сорокадев'ятиріччю. І, напевно, тому дуже багато туристів з'їхалося в сам Краків. Дуже-дуже багато людей довкола. І ось так ми ще й побачили таку виставку коней. Ну, а там далі, бачите, та ратуша. Дуже велика, така велична, я б сказала. Ну, ось ми трошки обійшли цю будову з іншого боку. І вон там знову попереду ось така. Піднявся трошки вітерець, можливо, буде погано чути. Дивіться, там теж капличка, оця отака зелена. Ось зеленим, зеленим дашком. Там наче церква всередині. Ну, на таких каретах возили колись почту. Бачите, як пам'ятка залишилося. І на площі стоїть. Йдемо, підійдемо ближче, подивимося, хто це. Пам'ятник якийсь дуже великий. Адам Міцкевич. Пам'ятник Адаму Міцкевичу. Угу.
Yeah, that's uh, lovely. Chains are there for that reason.
Пам'ятник Адаму Міцкевичу, бачите? І пташка співає. Цікава частина стара оцього Кракова дуже гарна. Дивіться, яке тут така наче якась альтанка на горі над входом. Бачите, які завеликі двері. Три рази вище, як людина. Краків. І ось отут дуже цікаво, подивіться, така будова собі, наче будинок старий, а от збоку прибудова ще старіша. Фонтан і площа голубів можна назвати ще інакше. Бо фонтан не включений, але голубів, дивіться, скільки багато. Голубочки. Дітки лякають їх, щоб вони зліталися. А там, подивіться, годують їх. Вони прямо довкола людей крутяться.
Не бояться людей взагалі, вон, ходять прямо попри ноги. А тут ще отака водичку, колонка води, водичка качається. І вони там п'ють водичку теж. Ішли по дорозі, побачили ось такий бар. І вирішили зайти, купити у них пива. А в них є тільки чешське. Але отака тут таке оформлення, досить цікаво. В такому музичному стилі. І на столі ось такі вініл платівки. Вініль, такі вінілові. Ось. Такий дизайн у них. Ось. А пиво питалися за польським, а в них тільки чешське. Але кажуть, що непогане. Ну, ми так попробували, воно не дуже. Так що ось така от тут обстановка. База поп. База паб. Проходили по вулиці мимо, не могла вам не показати. Он на фоні ось таких будівель. І ось така красота тут. Хочу вам показати машину. До речі, перший раз я бачу таку машину своїми очима. Що ви думаєте, що це? Мейбах. Мерседес Мейбах. Польські номери С п'ятсот п'ятдесят. Класний, ні? Ось така от красот-, красоточка. Гарна машинка. Я здалеку її побачила і вирішила і вам показати. Я ще вам спереді покажу. А тут люди їздять на таких машинках. О, всі араби. Одна машина з арабами, о, друга машина з арабами, третя теж. І ось така от красулечка. Напевно, не тільки я люблю великі машини. Гуляємо Краковом і ось така красота тут. І нав-, навпроти ось така будова. Ось там позаду деревом не видно. Зараз я відійду трошечки в сторону і покажу вам ось оту будову таку, бачите, позаду. Теж дуже гарна старовинна будова. Тут дуже багато таких.
Знайшли дуже гарний маленький ресторанчик. Дуже гарно зроблено. Зайшли просто випити водички. Ось так тут гарно виглядає. Така цікаві, наче фрески на стінах. Не видно, бо дуже так притінено тут і дуже прохолодно. Але дуже цікаво, бо по цій дорозі їздять коні з отими такими каретами, які я показувала раніше. О, бачите, такий подорожуючий автобус. І почую, покажу вам коників. Яке небо синє-синє, і хмарки оці такі. Дуже приємно на дворі, хоч двадцять чотири градуси, такий легенький вітерець. А ми в центрі Кракова. Оце старе місто Краків, ми в старому місті гуляємо. Ми були тут трошки вчора. Тут такий є невеличкий маркет. Йдемо подивимося, що там є. Походимо, ось ці бублики. Горячі pretzels називаються. Hot pretzels. А ми йдемо. І отут я чого хотіла ще вчора вам це показати. Доріжки обсаджені старими акаціями. І це вони коли заквітають, ось тут все в цвіті, в білому, і дуже-дуже гарно. І дуже запах тут стоїть на вулиці чудовий. Ну, зараз квітів немає, тільки самі листочки, але все рівно гарно на небо яке. Дуже багато людей, дуже важко знімати, щоб можна було вам все показати. Так як в Ірландії, то теж є жива музика. І ось сьогодні ввечері повинна бути жива музика, концерт. Якийсь піаніст повинен грати, але пише кожної ночі, значить, сьогодні теж. Але ми не підемо, мабуть. А ми йдемо, гуляємо вуличкою.
Ось такого товариша зустріли. Такий зубр великий. При вході до ресторану. Старопольський корчма. Старопольська корчма. Он пише. Назва. Є такий зубр тут. Де з дерева зроблений. Дер... Такі двері дерев'яні, як колись були в церквах, такі великі дерев'яні двері. Йдемо щось цікавого будемо подивитися ще. <laughs> Який без... просто чарівний колір гібіскуса. Він такий, наче оксамитовий. Так виблискує на світлі, на сонечку. Дуже гарний. Такий я мушу в себе в садочку посадити. Ось так. З білою петунією дуже гарно виглядає. Ну і знову ми на цій площі, але сьогодні інші коники є. А там попереду чорні такі гарні. І така карета. А тут маємо такого прямо персикового кольору. Ну така гарнюні парочка коників. А яка красота. Ну і поїхали подорожуючі. Вони як оті таксісти стоять в черзі, одні за іншими, чекають на, на людей, чекають на, на відвідувачів, туристів, хто хоче поїздити на таких кониках. Отак. Одна пара вже від'їхала, їх вибрали оті персикові дуже гарні коники, а ця дуже гарна карета. Вони якісь дуже подібні, але мають щось інше в собі. І ще одна пара їде, а там ті сірі позаду, зараз ми подивимось на них теж. Вчора були такі в яблуках, а це просто сірі, аж срібло. Такі гарні. І карета гарна теж. Ну, ось якась у них є якась домовленість. Мабуть, кого вибирають туристи першими. А ці дуже нетерплячі, вже хочуть кудись їхати. Ух, ніжкою, отак.
This is the place
<laughs> Це міська ратуша. О дванадцятій годині дуже гарно вони вибивали годину. Трошки хмарки зайшли, дуже приємно зараз на дворі.
Ну і тут дуже-дуже багато ресторанів. Ось весь оцей ряд все в ресторанах. З іншого боку такий отой фуд-маркет, там, де продають всякі, всякого різного виду і сири, і мед, і вироби з молока, там є і масло домашнє, вироби з мило домашнє, свічки ми бачили, вироби з дерева, люди роблять самі дуже-дуже гарних і такі оздоби до дому, і до кухні. Такі є підставки під кастрюльки, під горячі, тарілочки дерев'яні, ложки. Ну, кому що потрібне. Ось, і отака отут ціла. І там, подивіться, яка на отій будові я вам вчора показувала, так воно з інших ракурсу, з іншого ракурсу інакше виглядає. Ну, от виглядає так зараз. Ще сьогодні ми в Кракові, а завтра вже вирушаємо на Львів. І ще такий собі тут сидить дідусь з квіточками. Ми з ним привітаємося. Привіт, good man. Дуже подібний на ірландського лепрекончика. З пір'ячком. Квіточка в нього тут така. А? І з книжечкою. Каву п'є. Бачите, не пиво, каву п'є. І такий собі. І маленький-маленький такий паб. А ось і історія, хто це. Це Петро, Петро Скшинецький, який, який жив п'ятдесятий по дев'яносто сьомий, був творцем кабарету «Пивниця м- з бараном під баранами». Легенда Кракова. Бачите? Ось так. Він не простий собі дядечка. А такий собі творець. Знайшли якийсь джаз-бар. Ідемо подивимося, що там внизу. Отака у нас тут зустрічає. Не знаю, чи ви його побачите, але ми йдемо до нього. Дивіться, який сидить собі трубач. Такий собі дядько. Ух, в червоних шкарпетках. От такий собі тут. І внизу бар. І це називається джаз-бар. А ми йдемо вниз. Вау! Jazzman. Jazzman. О, там собі така кабінка приємна така у нас зі столиком. А, great bar. Там такий екран, наче произвольний, там собі діджей. І там теж, бачите, он ударна установка. Ось такий собі в такому стилі бар. Подивіться, які тут стільчики цікаві. Угу. Зроблено все для затишку. Цікаво.
Ну, в цьому барі є жива музика, я так розумію, тому що тут дуже багато приставлених стільчиків, бачите, навіть ось тут при вході є стільці. І коли з іншого боку грає музика, оце на цій сцені, ну ось отут, там, бачите, піаніно, в такому старому, старому стилі піаніно позаду, колонки такі великі. І ось тут грає музика, то, напевно, приходить дуже багато відвідувачів, і тому вони приставили стільчики додаткові, щоб можна було слухати всім, хто має бажання. А ми п'ємо пиво.